Були собі котик і півник, жили вони разом у дружбі та злагоді, у спільній хаті. От котикові треба іти по дрова, він і каже півнику: "Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, та як прийде хтось чужий, то не озивайся та двері нікому не відкривай". Пішов, коли ж біжить лисиця. "Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїв і тебе візьму". А півник каже: "Тутук, тутук, не велів коток, тутук, тутук, не велів коток". От лисичка віконце видерла, борщик виїла, півника взяла. Несе його, а він кричить, котику співає: "Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води". От котик почув, прибіг, одняв півника і подніс додому. Та й каже знов: "Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відчиняй, бо тепер я піду далі, можу тебе й не почути". Пішов котик на полювання, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. "Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму". А півник: "Тоток, тоток, не велів коток". От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає: "Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води". Не чує котик. Співає півник і вдруге, і втретє. Котик не почув, а лисичка й не стала півника додому. Увечері приходить котик додому, нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандуру, взяв мішок та молоток і пішов до лисичиної хати. Став і заграв. А в лиси-лиси новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипок, та й той мій. Пилипко, Пилипко, вийди на ринку, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, поглянь. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисички і каже: "Мамо, піду я подивлюся, хто це так гарно грає, й паляничку візьму". А лисиця її каже: "Іди", і дала їй паляничку.
Дочка пішла, а котик її цок та в лубок, та в мішок, та й знов став грати. А в лиски, лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, та й той мій. Пилипко, Липко, вийди на ринку, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, поглянь. От і друга дочка каже лисиці: "Піду і я, мамо". Лисичка їй каже: "Іди, доню". І їй дала паляничку, і ця пішла, а він і тут цок та в лубок. А після пішла і третя дочка, і четверта, а Пилипко чекав, чекав і каже: "Піду я, мамо, зажену їх, чого вони так забарились?" Пішов, а котики його цок та в лубок, та в мішок. А потім почепив мішок на сухій вербі, сам у хату, схопив лисичку та й замкнув у погребнику. Потім знайшов півника, розв'язав, взяли вони удвох, усі лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горщики миски побили, а самі втекли додому. Повернулися вони додому, і вже потім півник до віку слухав котика. От вони живуть і хліб жують, і возом добро возять.